Український центр громадських свобод став одним із лауреатів цьогорічної Нобелівської премії миру. І про це щойно оголосив комітет з призначення премій. Ця організація заснована у 2007 році і опікується правами людини. Детальніше чекайте далі у випуску. Здаються у полон з технікою. На півдні наші військові у важких боях тиснуть ворога і захоплюють полонених. Окупанти деморалізовані, особливо щойно мобілізовані, бо позаду загороджувальні загони, а спереду наші військові. Б'ють окупантів усім від танків до авіації та ствольної артилерії. Репортаж кореспондента ТСН Руслана Ярмолюка.
Такі машини, як РСЗВ БМ-21 «Град», не стоять на одному місці. Як тільки отримують завдання і цілі, машина швидко збирається і вирушає на ціль. Ціль отримана, збір, і машина мчить на виїзд.
Бувало, близько під'їжджали, да, бувало, прильоти получали. Нічого, так тікали, ну що зробиш? Це є війна.
Через щільні обстріли машина за лічені хвилини вже розгорнута і готова до бою.
Звісно, влучаємо, і для цього є вся розвідка, яка нас коректує, яка надає нам поправки, якщо десь треба довернути. Влучання є.
Андрій на фронті з 2014-го. Кожний постріл у цього бійця вивірений до метра. На тому боці окупанти намагаються завдати удару по нашій піхоті, яка тисне окупантів, тому наші гради починають працювати. Едік витискує все зі своєї машини. КрАЗ розчиняється на шаленій швидкості у степу, аби не потрапити під ворожий удар.
Чим швидше їдеш, тим вероятність більше вижити, прильот, від прильоту втікти.
Піхота на землі, авіація у небі, гармаші у полях давлять окупантів. Фронт тріщить, рашисти відступають, а на деяких ділянках здаються у полон. Зокрема, нещодавно мобілізовані.
Вже є перші випадки здачі в полон, і вже техніку ми, скажу вам чесно, почали у них забирати вместе з полоненими. Так що у них вони дуже деморалізовані. На Снігурівському напрямку, наскільки мені відомо, там офіцерський склад втік, солдатів залишили самих, вони не знають, що робити, бояться тікати, тому що з тої сторони заградотряди чеченців, з цієї сторони наші.
Цих окупантів захопили напередодні під час бою. Це зараз вони виглядають невинно і торочать завчені фрази, а ще вчора стріляли у наших солдатів. 12 полонених видають себе за горлівських і єнакіївських мобілізованих, але серед них є росіяни. Кажуть, їх використали свої, як гарматне м'ясо.
11 сентября нас вывезли, сказали, переезжаем. И все, загрузили в эти КАМАЗы, вывезли в поле.
Щоденні бої не припиняються ані вдень, ані вночі. Окупанти розуміють, що їхні плани закріпитися на Херсонщині і частині Миколаївщині провалилися, тому нищать усе на своєму шляху. Села, зрошувальні системи і ферми. Однак за це їм доведеться відповідати. Руслан Яремлюк, Михайло Путята, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.